Потужною є наша дружба. Дякую за солідарність, розуміння, що агресія Росії не щось локальне, а дійсно глобальна загроза усім на землі. Дякую, пане прем'єр-міністре. Я вдячний Японії і кожному японцю за потужне лідерство в Азії у захист свободи і базових норм міжнародного права, а також за солідарність у тому, що жодна із загроз, перенесених цією російською війною, не повинна отруїти життя нашому народу і усім іншим народам планети. Дякую, прем'єр-міністр. Я вдячний Сполученому Королівству, усім підданим його величності за те, що ви першими в Європі надали Україні летальну зброю, за солідарність в побудові потужної армії, а також за незмінну впевненість, що зло неодмінно програє. Дякую, пане прем'єр-міністре. Я вдячний Франції, усім французам за посилення нашої артилерії, за підтримку України не лише на національному рівні,